Синяк звичайний, інші назви – громовик, заячі бурячки. Латинською мовою Echium vulgare – дворічна трав'яниста відстовбурчена, жорстко волосиста і притиснута коротко опушена рослина родини шорстколистих. Стебла прямостоячі, 30-100 см заввишки, від основи розгалужені, рідше прості, вкриті жорсткими відстовбурченими волосками, розміщеними на невеличких білуватих горбочках, коротко і м'яко опушені. Листки чергові з цілими краями, загострені, з однією поздовжньою жилкою, зісподу сизуваті від густого опушення, зверху з білими або буруватими горбочками, на яких розміщені тонкі волоски. Прикореневі листки видовжено-ланцетні, як і нижні стеблові звужені до основи в широкі черешки, розміщені густою розеткою, засихають під час цвітіння рослини. Стеблові, лінійно-ланцетні або вузько-ланцетні, середні та верхні, сидячі, біля основи округлі, поступово зменшені в напрямі до верхівки стебла. Квітки двостатеві, майже сидячі, в численних видовжено-лінійних простих завійках, зібраних у верхівкове вузьке волотисте суцвіття. Віночок лійкоподібний, спочатку червонуватий, потім синій, трохи неправильний, у два рази довший за чашечку, з трубочкою, коротшою за чашечку і широким косим нерівномірним п'ятилопатевим відгином, лопаті відгину округлі. Плід складається з 4 горішків, цвіте з червня до вересня. Поширення. Синяк звичайний росте по всій території України на кам'янистих схилах, степах, сухих луках, як бур'ян уздовж доріг і в посівах на полях, на забур'янених місцях біля жител. Заготівля і зберігання. Для виготовлення ліків використовують сушену траву синяка херба Ехії вулгаріс, яку заготовляють в період цвітіння рослини. Зберігають у добре закритих банках чи бляшанках, дотримуючись правил зберігання отруйної сировини. Рослина неофіційна. Хімічний склад. У траві синяка є сапоніни, алкалоїди, циноглосин, консолідин, холін та аскорбінова кислота, у свіжому листі до 120 мг відсотка. Фармакологічні властивості і використання. Експериментальними дослідженнями встановлено, що настій трави синяка виявляє високу антигормональну активність. У народній медицині настій трави синяка звичайного використовують як відхаркувальний і заспокійливий засіб при кашлі і коклюші та як протисудомний і заспокійливий засіб при епілепсії. Як зовнішній засіб синяк використовують і при ревматичних болях у суглобах, розтягу сухожилків тощо.
Лікарські форми і застосування. Всередину відвар трави, 10 грамів сировини на 200 мл окропу, пити по одній столовій ложці 4 рази на день. Зовнішньо відвар трави готують, як у попередньому прописі, застосовують для компресів, а залишок після проціджування відвару для припарок. Важливо, синяком, який належить до отруйних рослин, користуватися треба обережно, не перебільшуючи допустимих доз. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.